Володар Сталевого Хреста за тактику ведення бою та виведення своєї групи без втрат, сильний духом та вмілий тактик, вірний брат, ніжний чоловік та люблячий татусь, почесний громадянин Уманщини, на жаль, посмертно. Все це про героя російсько-української війни з псевдо Окунь Миколу Рибака. Микола Миколайович був найменшою дитиною в багатодітній родині села Родниківка. Старший брат Святослав пригадує, що дуже був радий народженню молодшого брата.
Ну, перші спогади такі були, що е, в мене є брат. Да. Бо я як був малим, я чекав брата, я брата дуже хотів. А, а, а перед ним було дві сестрички. <clears throat> Мама вагітна, я пам'ятаю, як е, мама, ну, повезли в роддом, о, і приїжджають, кажуть, сестричка. Ну, я розстраювався, звісно. <clears throat> Да, да, опять сестричка. А так, коли родився брат, то був дуже радий. І, ну, у нас в родині завжди було е, поставлено, щоб всі були разом. Мама так була поставила.
Коли Колі було лише дванадцять, трагічно пішла з життя його мама. З тих пір старший брат став надійним порадником та товаришем. Родниківська школа, агроколедж, а далі армія.
Він потрапив в спецпідрозділ спеціального призначення «Барс», військова частина тридцять двадцять сім. О, я це дуже добре пам'ятаю, тому що я там служив. Я в цій частині від, відслужив. Там гуртувалась сталь. Отак можна сказати. Знаєте, там... Я туди теж, як попав, був е, хлюпіком, можна так сказати. А звідти вийшов вже небагато, півтора року, але там е, ламаються всі стереотипи, о, і е, із тебе роблять те, що хочуть зробити.
Те, що треба для війни, для військового те, що треба.
Да, те, що, те, що потрібно. Так. О, і у Колі, ну, я не гадаю, я, я знаю, що воно так сталося, тому що він вже був після армії, він був вже дуже, дуже зрілий і е, такий мужній чоловік.
Багато українців шукали свої долі за кордоном, так у Італії випадково чи за велінням долі Микола познайомився з Ольгою.
І він, і я, ми Ну, мабуть, уже на другий день знайомства відчули, що це щось рідне. От це наче твоя рука, нога, наче це твоя, ну, наче ти знаєш більше, ніж батьків, більше, не може, навіть не одне життя. Ну, я цього не сказала йому, <laughs> бо ще ж, ну, бачу, красивий, гарний хлопець, дуже очі такі усміха-, ну, усміхалися, простий, добрий, бачу, що відкритий. Він мені потім признався, що він на другий день вже зрозумів, що я його дружина. Тож відчув, він каже, я відчув, я не знаю, чого мене тягло от прийти в гості до моєї сестри, от його, каже, тягло, не знаю чому. У нього завжди була така дуже сильна інтуїція. І каже, от я відчуваю, що як будто рідна людина. І це було таке сильне кохання. Такого, мабуть, ну, це таке раз на все життя і кохання від Бога, сильне кохання. Ми одне одному казали, що до останнього подиху, до останнього подиху. Але ми планували це, ну, до старості, до... Дуже хотіли діток, але чомусь він дуже хотів їм саме донечку. Саме донечку, тільки донечку. І чомусь нас так не вдавалося, але як почалась повномасштабна, ну, війна, ми дізналися, що я вагітна.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року родина Рибаків була зовсім близько до північних кордонів з Росією. І перше, що вирішив Микола, вивести родину у безпечне місце. Далі військкомат, рота охорони. Микола посилено тренувався, готувався, відмовився від служби у спецвійськах і восени був уже у складі Збройних сил України на Бахмутському напрямку.
Коли він приїхав з передової, коли він тоді ще не знав, що йому дадуть металевого хреста, але це ж потім уже вирішило командування, що він його заслужив. Ми з ним сиділи, розмовляли, спілкувалися о, вдвох за столом. І він мені відкривався, розказував. І я його питав, кажу, ну ти тоді не пішов із спецами працювати, щоб... О, а зараз як? А він каже, а в мене не було виходу. Я, щоб втік, мене б розстріляли в спину. Самі ті орки. І я тоді просто, каже, я нічого не думав, я просто встав, як в фільмі перша, це пі, фільм про Рембо, «Перша кров». Я, каже, встав в ріст, взяв кулемета, каже, і почав їх косити. О, в рацію, в рацію передав, що окунь приймає бой.
Він собі позивний Окунь взяв. А я його ще й питаю, кажу, а чого Окунь? Ну, <clears throat> він каже, мами дівіча фамілія Окунєва. А він, позивний в нього був Окунь. Спочатку, каже, хлопці хизувалися, Окунь, Окунь, ну просто там як... О, а потім казали, що ми без Окуня в бій не підемо. Він був, він був лідером, він, він їх вів, як Оля казала, що він дуже гордився, коли я йому телефонував. <clears throat> Він казав, брат, ми вийшли, в мене без потерь. Потім зателефонував, скидав фотографії. Ну, де вони? Каже, отут ми дислокувалися. Прийшла фотографія, а там нема казарми. Ну, попало, попали під обстріл, ну, вони встигли вийти, відійти. Як про цей бій він розказував мені, як передав в рацію, що Окунь приймає бій, о, і почав кулемет. Е, у нього був старий кулемет, но е, дві ленти, і він заклинює. Це, каже, я випустив, каже, не знаю, чи шість, чи вісім, і він не клинив. Він просто спочатку <clears throat> став він в зріст, о, стріляв, а потім, каже, бачу, що Б К кінчається. Каже, я почав <clears throat> уже прицельно стріляти і, і міняв позицію. Він з трьох позицій стріляв, щоб орки думали, що не один кулемет, що там їх багато. Тим він, коли він розказував, вони три дня вони там сиділи в, в очікуванні. В них така лісосмуга була. Він каже, ми окопалися і держали оборону. І, і в них був приказ, якщо більше двох орків, відкривати вогонь. Він каже, я сиджу, а від нас десять метрів е, троє орків е, збирають гілки топити. І мені, каже, вони здалися якісь е, цікаві. Вони, е, каже, або були накурені, або наколені. Вони сміялися, вони дурачились, як діти. О. І я так зрозумів, що, каже, це їх відправили як непотріб і про... перевірити, чи є хтось, чи немає. О. Каже, я їх не зацепив, вони пішли назад. І потім <clears throat> Е, начали, е, начались контрнаступ, наступ, тому що з правої сторони тако, е, впоперек від них е, стояла Національна гвардія наша. І орки їх обходили. О, і вони знали, що тут нікого немає, і вони б попали б Національна гвардія в, кіль- в кільце. О, а потім, коли вони підійшли, і Коля дав їм відсіч, о, а потім хлопці підхватили. І розказував теж побратим, що почув в рацію, що Окунь приймає бой, о, і почув, що кулемет не зупиняється, каже, забігає в оружейку, старшина кричить, розпишись, він каже, щас, за ці ящики, каже, і туди. І тоді е, теж допомогло, що вчасно подали, підійшли Б К, о, і вони тоді відстрілювалися. І потім він налагодив стежку і виводив хлопців, заводив, нову групу приводив. Він каже, я там, каже, вже все знаю, я як вдома.
Микола отримав коротку відпустку та летів до коханої, адже нарешті мала народитись його донечка.
Я готувалася до пологів. А він приїхав, якраз так вийшло, що в мене пологи, і його відпускають, ну, на відпустку цю державну. Ой, він зустрів нас з роддому.
Він побачив дорогу.
Побачив. Він, він був на пологах, не так. Бачите, не так. Він приїхав, а я, а в мене схватки. Він мене відвіз. А вечором не витримав і попросився до нас. Його пустили. Він був на пологах. Побачив її, каже, вона ж на мене схожа. Забрав він нас з роддому і каже, ой, мені треба на Черкаси їхати. Я кажу, чого? Він каже, мене, мені, мене нагородили Сталевим хрестом від Залужного. А я кажу, о, а ну, як, за що, розкажи мені. Він каже, ну, взагалі він не любив, ну, ні, ні, ні хизуватися, нічого, не, не це. Він каже, я просто виконував, ну, свій обов'язок. Я був командиром, його поранили командира, його поставили командиром відділення. А він завжди мав таку рису, от він, як ви кажете, ну чого він так на війні себе проявив? Тому що він, він по життю був лідер. Його і однокласники, і друзі, і, і колеги, всі його вважають лідером. За ним завжди йшли, слухали, він був дуже розумний, дуже організований.
Дуже чесний і справедливий. От він борець такий за справедливість був. Ну, мужній, впевнений, оптимістичний такий. І він каже, там на лінії фронту, ну, як в народі кажуть, зазубень утворився, як прорив був. І він їх видвинув і зрівняв наших, ну, нашу лінію фронту. І оце вийшло, що під його командуванням. І ну, він казав, для мене головне те, що а, у мене нуль втрат. Він дзвонив і казав, для мене головне, Оль, нуль втрати. Він мені дзвонив ну, і казав, у мене нуль втрат, нуль втрат. Ну, він тобто дуже переживав. Він казав, нема, ну, саме дужче переживав за хлопців, щоб ніхто не, ну, ніхто не загинув.
А далі Миколу Рибака направили на підсилення тридцятої бригади імені князя Костянтина Острозького, і там шостого лютого дві тисячі двадцять третього року був останній бій поблизу селища Красноград, Бахмутський напрямок.
Другий раз, коли оце він потрапив уже, другий той, останній, то він уже знав, що робити, знав, як себе поводити. Він вже був е, не злякана дитина, яка попала під артобстріл. Він вже був навчений, але
Ви снаряди не розбирають.
кажуть, да, там косять всіх підряд. Ну, я взагалі-то тако, скільки е, мені, мені вважається, що це снайпер спрацював. А вже артобстріл це вже було як заключене рішення.
Маленькій Софійці вже рік.
Вона копія його, це не то, що там мені так хочеться, це дійсно так. Ну, його риси, його очі, його ніс, ну, все тут, ну, видно. І навіть трошки проявляє цей характер.
Ольгі і досі здається, що коханий просто ще не повернувся з війни.
Мені здається просто, що він досі в Бахмуті. Розумієте? Для мене він, я не можу, як це нема Колі? Ну,
Це просто як розлука, що повернеться.
як це немає? І люди кажуть, пройде рік, стане краще. Щось у мене ну, навпаки, тому що, ну, ти розумієш, що наче нема його, а ти все рівно, ну, а він десь там, наче в Бахмуті і все. Я не можу собі, як це, як це він став, ну, як це його нема, як це він оберігає нас. Ну, це хочеться вірити, хочеться вірити, що колись ми зустрінемося, але Для мене він ото живий, все десь у Бахмуті просто залишився. Іде війна, і він там.
Лише повна перемога гарантує життя дітей наших героїв у вільній, незалежній Україні, адже за це загинули найкращі.
На моїй відповідальності Софійка, вона в мене похресниця. Я хрестив її, Оля моя кума. О, бо так брат хотів. А він прийшов, каже, будеш моїм кумом? Кажу, <laughs> таке дурне питання. Звичайно, буду. Він коли приходив, я казав йому, кажу, ти взірець, я, я, я тобою восхищаюсь. Я казав, що кажу, Бог забирає кращих. В нас зараз тільки Україна переможе. Вона непереможна, вона нездоланна, тому що наші хлопці роблять діло, за яке дехто поклав життя, і ми цього не забудемо. І тільки перемога. Наша, наша перемога без, без винятків.
За зверненням Паланської громади Микола Миколайович Рибак, псевдо Окунь, вшановано відзнакою за заслуги перед Уманщиною.